У той час, як світ живе начебто у стані постковіду, хвороба повертається і набирає нових і нових обертів. Медики фіксують зростання захворюваності, але офіційна влада чомусь мовчить. Чи буде новий локдаун? Що варто знати кожному українцю? Дивіться у нашому сьогоднішньому відео на каналі NewsRoom. Відповість на всі запитання доктор медичних наук, народний депутат першого скликання Валерій Петрович Івасюк. Ну а перед цим традиційно попрошу вас написати в коментарях, звідки ви нас дивитесь, а також вашу думку з приводу повернення ковіду і карантину.
Передовсім треба знову ж таки зазначити, що SARS два – це той збудник, який, власне, є причиною цієї хвороби на COVID, він продовжує мутувати. І форми, нові мутаційні форми цього збудника, вони позначаються передовсім такою якістю, як все більша і більша легкість передачі цього збудника. Ще рік тому назад SARS два почав передаватися не тільки повітряно-крапельним, тобто треба було говорити, чихати чи кашляти, а просто повітряним шляхом, тобто людина дихає, просто дихає, і відбувається легке зараження на COVID. А ви добре пам'ятаєте, коли е, е, з Уханю прилетів цей літак і оголосили, закрили людей в якомусь там селі і об'явили цей локдаун, от, і позакривали ці вуличні торгівлі. Хоча ми скільки разів говорили, що на вулиці COVID е, вхопити набагато складніше, ніж в закритому магазині. Але це, це окрема тема. Е, Отже, зараз є е, десятки тисяч, і смертність доволі висока. Я хотів би зазначити таке, що в Україні відбувається в зв'язку з війною, в зв'язку з фізичним і психічним стресом людей депресія імунної системи. І всі хвороби, які залежать від стану імунної системи, передаються і ними хворіють тяжче, а передаються вони легше, в тому числі і COVID. Теперішній COVID, він не тільки легенева і навіть не стільки легенева проблема, скільки нейрогенна. Це нейрогенний вірус, який впливає на стан а, фізичний і психічний функціонування центральної нервової системи. Це вірус, який спричиняє зміну реології крові в бік збільшення згортуваності. І тому відстрочено в молодому віці люди хворіють на інсульт, на інфаркт і помирають від цього.
Чи на сьогоднішній день у нас є бодай хоча б якісь примітивні засоби санітарної дисципліни і санітарної профілактики? Жодного. Я один в метро їду в масці, на мене дивляться як на ідіота. Абсолютно. Отже, ви праві, не втратила актуальність ковідна тема, так само, як і тема кору, так само, як і тема туберкульозу, про що ми не раз говорили, бо відкриті форми туберкульозу їздять в транспорті за своїми ліками. Колись це були а, туберкульозні диспансери, де їх там утримували, і там вони отримували. Якщо це відкрита форма туберкульозу до того часу, поки не, не буде закритою формою туберкульозу, тобто не передаватися оточуючому. Отже, все, що стосується війни, такого міграційного переселення людей, переміщення з різними хворобами, з оцею депресією імунної системи, отже, все це є причиною того, що а, смертність, захворюваність, а, особливо на хронічні і гострі інфекції, і вірусні, і не тільки інфекційні хвороби збільшуються. Ця вся інформація закрита. Через те, що вона, якщо б вона відкривалася і пояснювали людям, що відбувається, виникло би просте запитання до Зеленського, як до начальника держави. Ти нагородив Ляшка орденом. За що?
Мгм.
Отже, таким чином, все те, що відбувається на фронті, і те, про що говорив Купол, да, цей офіцер, командир батальйону, за що його покарали, і він не відкрив жодної військової таємниці. Він просто сказав правду, на яку треба реагувати. Так само і тут, якщо би сказали правду, то відповідно люди би вимагали би реакції, реагування. А натомість вони людей відлучають від медичної допомоги, яку люди, між іншим, просто собі надають самі в зв'язку із війною і проблемами. Це мається на увазі ці електронні е, рецепти, про які ми з вами говорили.
Мгм.
Щиро дякую кожному, хто додивився це відео до кінця. Ваша підтримка надзвичайно важлива. Якщо ви хочете зробити внесок у розвиток незалежного контенту, можете залишити донат за посиланням в описі до цього відео. Кожна ваша гривня – це інвестиція в правду і якісну аналітику. Я дякую вам за довіру.